Привіт, дорогоцінні! Хотіла би з вами поговорити про те, що як Господь нам дає два дерева – дерево життя і дерево пізнання. На жаль, багато теперішній час люди вибирають дерево пізнання, багато інформації шукають в інтернеті, блогерів, що в світі відбувається, що в Україні відбувається. І, на жаль, ця вся інформація, яка йде від світу, дуже впливає на наш психологічний стан. Відселя починаються панічні атаки, депресії, все униння, все, що відбувається, ми приймаємо через себе. Чому ми не обираємо дерево життя? Чому ми не обираємо Господа? Так? Господь нам заповідав, щоб ми виконували волю Божу, так, щоб ми жили по Божим заповідям. Ми не хочемо те. І те, що нам говорять за Бога, ми не хочемо чути. Нам же ж цікавіше те, що відбувається в світі. Навіщо нам слухати те, що священники говорять, чи пастирі говорять? Нам це не цікаво, тому що нам цікавить більше, як там де вбили, де зґвалтували, де украли. Оце цікаво, це нам дуже цікаво і потрібно це знати. На жаль, дуже таких зараз багато, і багато хто віддає себе повністю цій інформації, повністю залежить від цих смартфонів, телефонів. Те, що вбивають, там гвалтують, ті сплетні, а там побачила я з кимось, там знайома пішла, чи там знайомий пішов. Все, сплітки. Тут тільки перемили кісточки, відпустили, на другий день ще щось сталося, і ми одну інформацію закопали, ми другу воскресили. І так кожного дня. А коли ми прийдемо до Господа, ніхто за це не думає, що рано чи пізно ми всі станемо перед Богом. І за всі наші слова, за наші вчинки ми будемо стояти і відповідати перед Богом. Що ми тоді скажемо? Господи, ми там взивали до Тебе, ми там Твоє ім'я взивали, ми молили Тебе, та Ти нас не чув, але ж ми Тебе закликали. А коли ми будемо відповідати за ту плітку, за ту брехню, яку ми говорили, да, за те, що ми інформацію шукали в інтернеті не для свого духовного зростання, а для того, щоб нам осудити, засудити, когось обізвати, десь щось на цьому рівні пізнання, да, ми пізнавати хочемо дещо. А те, що ми дерево життя, коли Господь нам дає для того, щоб наш духовний зріст нас зростав, для того, щоб ми духовно були продвигалися і ми мали повне зцілення і воскресіння після смерті. Такої наше життя є вічним. І для того, щоб здобути це вічне життя, нам потрібно знати, що для цього потрібно зробити. На жаль, багато хто не хоче цього робити, тому що думає, що ми зараз помремо і все на цьому закінчиться. Ні, тільки все починається, тому що після тілесної смерті приходить вічне життя. І тому пора виробити свій вибір, чи ти з Богом.